Доброго всім дня! Сьогодні у нас 18 лютого. Як бачимо, я заїжджаю на точок. Ще тут ніхто не був. Я тут був десь в грудні, початок грудня. Як я завжди ходжу обходити, дивитися, чи є які втрати, є втрати. От тут трошки снігу багато. Зараз проїдемо, де ми дінемося. Там все задуває трошки. Які втрати, щоб планувати. Як бачимо, так виглядають бджілки. Сидять тихонько, зимують. І так, в цьому відео буде, як я новим таким способом для себе ставлю трошки сиропу бджолам. Їм не дуже треба його. Я поїхав на два точки, подивився, там було кілька, 10% бджолів приблизно голодні. І я, як так можна сказати, трошки спанікував і вирішив всюди поставити сироп. Але коли я почав оглядати все, проходити всі бджоли, то виявилося, що то тих два точка якісь такі були, трошки більше з'їли кормів. А так то в загальному приблизно 5%, може 10%, що потребують увагу по кормах. А так то все, ситуація досить хороша. І також ставимо зразу полоски від кліща. Так що підписуємося на канал, не забуваємо, це дуже обов'язково. Ставимо лайк, ставимо коментар і поїхали. Зима, але вже не є холодно. Сьогодні вроді мінус 4. І що я роблю? Я роздаю полоски, бо то вже час роздавати полоски, дуже багато людей чекає теплішої погоди. Але це є дуже велика помилка, тому що як тільки почнеться забагато розплоду, то й весь кліщ, що залишився з минулого року, він полізе в соти і буде розмножуватися. Так що його треба постаратися якнайшвидше поставити полоски. Полоски на основі амітразу. І таке то. І даю зразу трошки сиропу їм. Я якось був заїхав на два точки, і там мені, ну, ті, що я подивився, пару сімей відкрив, і здалося, що трошки замало є кормів. І було вирішено ставити їм трошки сиропу, але це вже більшу половину я закінчив пасіки, і кормів досить багато, там може, я знаю, 10% мало кормів є.
Але, як я вже сказав, було вирішено дати всьому сироп. Зараз спробую показати, бо я сьогодні сам і не знаю, чи мені як то мені вийде зробити. Бджоли виглядають гарно. На даний момент, скільки, якщо не помиляюся, 8 сімей пропало. Це з кількох, ну, десь приблизно з 300 сімей чи 400, я не пам'ятаю, скільки я обійшов, у мене там записано. 8 пропало. Ну, на тому дивимося далі. Ага, що я використовую? Полоски, як я казав, такі полоски на основі амітразу. І ставлю такі підкришники. Ставлю підкришники і даю в пакеті такі пакети, що на защолках. Тут є 2,5 літри сиропу. Ось бачимо. Тут, як бачимо, тут бачимо, де бджоли нема, то ще є всюди корми. І це ще може чекати. Це буде зараз трошки довше, бо тому що камеру треба тримати. До речі, полоски не бажано голими руками брати, але я беру їх в рукавицях. Але так як я хотів зробити відео, то буде так. Даю трошки диму, щоб бджіл зсередини забрати, щоб поставити сироп. От як бачимо, ця сім'я абсолютно не потребує ніякої допомоги. Але бачимо, сироп взагалі не витікає, чуть-чуть воно потече і зупиняється. Деколи треба потиснути, я хочу потиснути, аби бджоли то занюхали швидше. Дивимося далі. Це довго часу не бере, там бере буквально 30 секунд, навіть менше на сім'ю. Бачимо, вже такого якби клубу немає, але тут, як бачимо, також. Тут ще є як мінімум 4 рамки сиропу, але проблема, от бачимо навіть оці сім'ї, вони всі пішли в одну сторону. Тут вже, напевно, починається розплід, бо я був кілька відкрив на початках, то може є розплоду та як на долоньку. Я подивився, може, з цих всіх, що я пройшов, 10 сімей, і всюди ситуація приблизно менше-більше одинакова. Ставлю 3 полоски. Якщо дуже велика, ставлю 4. Якщо менше, ставлю 2. Я це так ніколи не робив. Один раз я був попробував кілька років тому. Мені не сподобалося. І на тому було закінчено такий експеримент. У мене, до речі, є два знайомих, яких я знаю, то вони тільки оце, як бачимо, трошки менше. Але також досить багато є тут кормів. Це сім'я, тут скільки тут є рамок? Раз, два, три, чотири, п'ять, на 6 рамок бджоли. Ось така сім'я. Я, наприклад, за таку сім'ю не переживаю, тому що вона є не засильна і з нею просто роботи немає. В них є достатньо корму, а сили вони наберуть. Ще є дуже багато часу, щоб сили набрати. Це тільки лютий. Ось. І закриваємо. Ну, ще дивимося разом ще одну сім'ю. Може, якась буде слабенька. Бо деякі спеціалісти можуть сказати, що показую тільки сильні. Ну і знову бачимо ідеально. Оце, що я хочу бачити. Багато бджоли і багато ще є меду. Такі я дам 3 полоски. Зараз я ставлю, бажано ставити полоски біля, якщо там вже є розплід, біля розплоду. Але так як я не знаю, де є розплід, я ставлю полоску там, де вважаю за потрібне. А от вже як наступний раз ми будемо йти робити повноцінну ревізію, тоді будуть полоски ставитися в саму середину клуба, де є розплід. Мені ще після сьогодні залишиться я ще один точок. Це перший точок на сьогодні. Мені ще залишиться 6 точків після сьогодні. Це буде 3 зроблено завтра.
О! Це, напевно, або маленьке, або вони ще знизу, ця сім'я. Є в мене, я заходжу пару сімей, бо я останнім часом такі мені бджоли попалися, що вони зимують всі знизу і дуже мало корму вживають. Я починаю з них водити вже другий рік, ну не зі всіх, такі ці матки свої. Є, на кожному точку я бачу, бо я розкривав, як пам'ятаєте, я на минулому відео також розкривав повністю бджоли, бо зверху майже не було. Вони всі були знизу. І тут, напевно, така сама ситуація. Бо тому що воно не виглядає так, якби пропало. Як пропало би. Хочу відкрити люток. Якби вона пропала, то би вони так себе не поводили. Випадково виключилася камера, зараз я і подивимося. Я тут розірвати не буду, але я хотів послухати. Бачите, там вся бджола є знизу. Ну, ви не бачили, але я подув і послухав. А зараз зроблю сам. Бачимо, помалу вони починають підніматися. Отакі я зараз на даний момент. Це все мед, щоб ви розуміли. Ну, не мед, сироп. З таких сімей я собі їх значу. І я спостерігаю за ними. І виводяться матки з них. Бо тому що, як бачимо, така сім'я, як ця, тут роботи абсолютно немає. Я навіть її не буду ставити, напевно, що. На деякі такі сім'ї вчора ми не ставили сироп. Бо тому що їм не треба, в них ще треба мед забирати, щоб вона мала матка де сіяти. Ну давайте ще пройдемося кілька. Відео буде довше. Але що зробимо? Я деякі набрав ці пакети трошки менше сиропу. Бджоли помало піднімаються. Хто не вірить, той не вірить. Це не моя справа. Якщо не вірите, то можете подивитися в попередньому відео. Вроді в попередньому. Там є, як я відкривав бджоли десь приблизно місяць тому. І вони всі були знизу.
О, це ідеальний клуб. Ну, розплід, як я вже кажу, починається, бо чути, відчувається тепло трошки. Ну, там, як є, кажу, розплоду на... Тут, як бачите, отак є, тут багато розплоду не може бути. Бачимо, повні, це всі вулички зайняті. Може, тут в крайні не видно, але ось звідси і туди. І вони ще будуть знизу поперек сидіти також. Трошки погода буде ліпша. Бачимо також тут меду достатньо, і вони абсолютно нічого не потребують. Але як я вже тут, то я даю всім сироп, нехай мають. Забирають буквально за 24 години вернутися, то більшість сиропу вже немає. Як сьогодні, що я казав, у нас 16-го, ні, 19, 18-го. 18-го ми будемо, напевно, про перших числах березня. Ну, все залежить, яка буде погода, йти робити повноцінні обходи, давати їм рамки з пергою, давати їм протеїнові підкормки. Як бачимо, все одинаково. Все одинаково виглядає. Також меду достатньо, що тут є в них меду. На тижні 3 максимум. Бо тому що як почався розплід, вони той мед будуть використовувати. І ще одна причина, от чому я, наприклад, як я бачу, що меду достатньо, але я його не даю, даю все одно сироп, бо тому що деякі сім'ї, наприклад, оця, тут ще мед є. І тут ще, напевно, є трошки меду. І по краях також є меду. Але ніхто не знає, у нас така може бути весна. У нас може бути ще цілий березень, як мороз тиснути. І тиснути. І що робиться? Клуб стискається. Там, де є розплід. І якщо буде той мороз за 2 тижні, воно просто-навсього сім'я пропадає. А от таким чином тут є, як я казав, 2,5 літри сиропу. Це воно їх, це та як страховка, розумієте, така дешева страховка. Ось.
Я би чому не роблю повноцінний обхід зараз, таки захолодно, щоб їх. Я стараюся, щоб було приблизно 0 градусів, мінус 1. І тако, якщо сонячно, ще мінус 1, мінус 2 я піду. Повністю відкриваю сім'ю, даю сироп, якщо треба, даю меду доставляю, але не як, якщо холодніше, то ні, бо тому що трошки захолодно. Ви сім'ї бджолам нічого не буде, але сама душиться трошки забагато бджолів, можна матку пошкодити і самому холодно. Це такий рік експериментальний. Як я казав, я так ніколи не робив, але маю знайомих, які це робили, то працює, вони задоволені. На цьому будемо закінчувати наше відео. Дякую. Коментуємо. Я коментарі читаю, відписую. Деякі не відписую. Якщо не відписую, то значить дуже багато я вже про це говорив. Підписуємося на канал, не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки, бо тому що чим більше підписок і лайків, тим більше буде відео. Не ставите лайки, не підписуєтеся на канал, як то кажуть, мотивація пропадає це робити. Це також мій час, за який безкоштовний, можна сказати. Я з того нічого не маю. Але чим більше підписок, тим більше коментарів, тим більше мені цікавіше робити вам якісь цікаві відео. На тому дякую, до побачення.